Сумською обласною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно шістдесятитрьохрічного жителя міста Суми за вчинення державної зради в умовах воєнного стану та виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. За даними слідства, уродженець Курської області, який тривалий час проживає на Сумщині та є громадянином України, збирав інформацію розвідувального характеру на виконання завдань свого товариша, який проходить службу в прикордонному управлінні Федеральної служби безпеки Російської Федерації у Курській області. Зокрема, чоловік, використовуючи засоби конспірації, передавав росіянину дані щодо позицій військовослужбовців Збройних сил України і інших військових формувань, кількість особового складу, оборонних укріплень на території міста Суми та Сумського району. Більш того, під час спілкування зі знайомими чоловік з використанням різних аргументів та власного авторитету виправдовував збройну агресію Росії проти України та переконував співрозмовників у необхідності якомога швидшого знищення всіх українців. Свою антиукраїнську позицію він продовжував навіть після затримання, перебуваючи в слідчому ізоляторі. Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці вилучили мобільні телефони, за допомогою яких він передавав інформацію Еф Ес Бе Ер Еф, візитівку Генерального консульства Російської Федерації, заборонену в Україні символіку, партійний квиток організації «Партія регіонів», паспорт громадянина Російської Федерації. Наразі затриманий перебуває під вартою. На Сумщині триває операція «Новорічна ялинка двадцять двадцять чотири», повідомляє екоінспекція Сумської області. Заходи проводяться з метою запобігання правопорушень під час заготівлі дерев хвойних порід у період різдвяних і новорічних свят. І від початку операції інспекцією вже зафіксовано низку порушень. Так, державні інспектори в ході спільних заходів із працівниками Шосткинського лісового господарства спіймали на гарячому чотирьох порушників, які на території лісового господарства самовільно зрубали чотири сосни. На порушників складено протоколи про адміністративні правопорушення на загальну суму дві з половиною тисячі гривень та розраховано шкоду, завдану довкіллю у розмірі три тисячі сімсот дев'яносто п'ять гривень. Тепер ці бажаючі зекономити на придбанні святкових дерев у законний спосіб сплатять штраф та збитки зі своєї кишені. вісімнадцятого грудня на ринку Шостці екоінспектори виявили машину з соснами, продаж яких здійснювався без жодних дозвільних документів, зокрема і без чіпів. На місце невідкладно було викликано представників поліції, слідчо-оперативну групу. На громадянина, який продавав сосни, складено протокол за статтею вісімдесят вісім один. Відповідно до частини першої вказаної статті, порушення порядку придбання, збуту чи розповсюдження об'єктів тваринного або рослинного світу тягне за собою накладення штрафу від тридцяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією об'єктів тваринного або рослинного світу чи без такої. Покарання порушнику визначить суд.
Під час третього пленарного засідання сьомої сесії міської ради восьмого скликання, що відбулося п'ятнадцятого грудня, громадськими активістами було підняте наболіле для майже всіх шосткинців питання. Мова йшла про скасування платні для підприємства «Харківенергоремонт» за місця загального користування у багатоквартирних будинках. Слово для виступу просила Наталія Максіна, але...
Хто за те, щоб надати слово Максині, прошу голосувати. Хто за? Не прийнято.
Проте слово було надано іншій представниці громадськості – пані Цибенко.
Я представник централізованого опалення, і наразі питання наболіле в усього міста, чому не працюють батареї або вони взагалі відсутні в під'їздах, і ми маємо за них е, платити.
Проголосуємо.
Багато було бумаг, відповідей. Хай ваші юристи звернуть увагу на ту постанову вісімсот тридцяту, на інші документи, на захист прав споживачів і все-таки підуть нам на зустріч, перерахують оті загальнобудинкові потреби або місця загального користування, щоб ми платили за існуючу послугу. За неіснуючу послугу ми платити не будемо.
Тема комунальних платежів за опалення місць загального користування червоною ниткою пройшла по всьому пленарному засіданню. Це ж багатостраждальне питання знову і знову піднімалося представниками громадськості у сесійній залі.
До вас звертаються в черговий раз мешканці міста з проблемою нарахування за неіснуюче опалення загального користування, які ми намагаємося вирішити вже рік, аби без, все це безрезультатно. Рішенням мерії по петиції мешканців нашого міста була створена робоча група. Представників ха ер не було жодного разу на цій групі, жодного разу, і від того, що була у нас робоча група створена, ніяке питання наше вирішено не було. Ми вже вкотре звертаємось до вас, але нас поки ніхто не чує. Я хочу останній раз прийти сюди на сесію і більше тут не бути. Вирішіть, будь ласка, наше питання. Ми ходимо сюди як на роботу, ми витрачаємо свій, свій час. Нас ніхто не чує або ніхто не хоче чути.
До мене звернулись триста вісімдесят п'ять громадян і жителів нашого міста, які встановили у своїх квартирах автономні системи опалення, та громадяни, які користуються системою центрального теплопостачання, а також підприємці, які в своїх об'єктах підприємницької діяльності користуються автономками.
Е, Ми прийшли до вас з надією у вирішенні нашої проблеми, яка, яка виникла, коли ми, підприємці, автономщики, е, е, почали отримувати платіжки від, від ем, енергопостачальника теплової енергії по сплаті за централізоване електропостачання без всяких пояснень. А дехто отримав до теплових постачальників, а дехто отримав позови до суду та грошове стягнення з арештом майна. В методиці написано, це міста, до яких є доступ. У підприємців нема доступу до місць загального користування. Індивідуальщики. Індивідуальщиків теж примусили і виставили їм рахунки на двадцять п'ять процентів.
Ми збиралися, я просто депутатів інформую. Якщо ви не заперечуєте, ми будемо розглядати з вами бюджет. І якусь невелику суму, десь порядка сто тисяч гривень, передбачить у нашому бюджеті для У Ж К Х. Для того, щоб взяти декілька похожих, ну, різних будинків і запросити теплового аудитора ліцензованого, щоб він поміряв і сказав, що це отак, а це отак. Щоб, ну, тут питання, яке вже, скажімо так, у всіх на слуху, і, можливо, ми б тоді яким-то чином, які появилися цифри, яким-то чином розрулили цей вопрос.
Міська влада, коли продовжувала угоду про е, надання послуг з теплопостачання з даним об'єктом, не проаналізувала діяльність е, Шосткинського підприємства «Харківенергоремонт» за останні два чи три роки. Підприємство знаходиться на грані банкрутства. шостого жовтня подана ухвала про банкрутство даного підприємства.
Те питання, яке ви ставите, ми створили комісію, до якої вже руководство прийде по-любому. Шановні депутати, всіх вислухали, щоб не було заперечень.
Поліцейськими офіцерами Шосткинської громади особисто розкрито вісімнадцять кримінальних правопорушень. Максим Сидорченко, начальник сектору взаємодії з громадами Шосткинського районного управління поліції, зупинився на основних з них під час свого звіту на апаратній нараді.
Оце такі кримінальні правопорушення: зберігання наркотиків – це один, шахрайство – три, нанесення тілесних ушкоджень – вісім, крадіжка – чотири, невиконання виправних робіт – два.
Постійно співпрацюють правоохоронці з власниками зброї у Шосткинській громаді, аби контролювати кількість зареєстрованої зброї.
В сфері дозвільної системи зареєстровано на території обслуговування поліцейських офіцерів громад двісті п'ятдесят шість власників зброї е, мисливської. Перевірено у двадцять третьому році сто двадцять три. Під час перевірки Складено тільки два адміністративні протоколи за статтею сто дев'яносто два Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це порушення громадянами строків реєстрації, перереєстрації зброї, правил взяття її на облік.
Проводять поліціянти роботу в навчальних закладах громади.
Близько п'ятдесяти семи таких робот проводилось, в дошкільних сім, загальноосвітні навчальні заклади тридцять два і вісімнадцять. Говорили на такі теми. Це безпека дорожнього руху, правила поводження на водоймищах, інтербезпека, булінг, попередження домашнього насильства, профілактика правопорушень в дитячому середовищі, правила поводження з мінно-вибуховими об'єктами або підозрілими предметами, вчинення домашнього насильства, види домашнього насильства. Також проводилось з нагоди професійного свята, було започатковано турнір з міні-футболу серед школярів з перехідним кубком. Кожен з гравців отримав відповідну медаль, а кращий гравець, захисник та воротар отримали ще грамоти з міні та міні-кубки. Це проводилось на базі Воронізької ЗОШ, приймали команди найближчих сіл участь.
Начальниця відділу освіти Наталія Сергейко подякувала правоохоронцям за постійну співпрацю з адміністрацією закладів освіти і поцікавилися іншими напрямками роботи поліціянтів.
Хочу подякувати за вашу роботу і допомогу в проведенні профілактичної роботи з учнями. Скажіть, будь ласка, яка робота проводиться працівниками поліції з іншими учасниками освітнього процесу, педагогами, батьками щодо дотримання правил безпеки, особливо у воєнний час?
Багато проводиться виступів на тему з трудовим колективом, на тему шахрайських дій. Це в першу чергу, тому що дуже багато інтернет-шахраїв, які користуються даним часом, військовим часом і заманюють такі пастки інтернет, що призводить до трагічних наслідків, а саме зняття грошових коштів. А також поводження осіб під час виявлення вибухонебезпечних предметів, і як потрібно діяти, куди звертатись і що з даними предметами робити. Це ні в коєму разі не чіпати тією дорогою, якою дійшли до даного предмету, тією дорогою повертатися назад.
За словами Максима Сидорченка, поліцейські офіцери громади не тільки проводять профілактичну роботу серед населення, а також і виявляють порушників.
У сфері громадської безпеки, а саме стаття сорок чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення, складено три адміністративні протоколи, п'ятдесят перша стаття КУпАП, дрібне викрадення два, сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративне правопорушення, порушення державних стандартів, це порушення благоустрою населених пунктів шість адміністративних протоколів, Порушення правил торгівлі чотири адміністративні протоколи, придбання самогону тринадцять, дрібне хуліганство три, куріння тридцять чотири адміністративні протоколи, виготовлення, зберігання самогону сорок п'ять адміністративних протоколів, розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, а також перебування в п'яному вигляді сімдесят один адміністративний протокол.
Секретарка міської ради Оксана Шаповал подякувала всім поліцейським, які стоять на сторожі порядку Шосткинської міської ради, за їх щоденну важку роботу.
Дякуємо вам за пророблену роботу.
Дякую вам.
Сподіваємось на подальшу співпрацю. Хочу лише звернути увагу, що попереду у нас, скажімо, такі новорічні святкування, яких не буде гучних, зрозуміло, але посилити вашу роботу для збереження загальної безпеки громадян та уникнення надзвичайних ситуацій.
Традиційно напередодні свят учнівська молодь щоразу збирається разом на новорічний бал, щоб підбити підсумки року, накреслити плани на майбутнє, поспілкуватися, гарно провести час і, звичайно ж, потанцювати. Присутні вправлялися у майстерності танцювати полонез, мазурку, польку, а також вальс. Бажаючі могли й долучитися до майстер-класів з вивчення танців, брали участь в іграх та конкурсах, за що наприкінці вечора отримали призи і новорічні подарунки. Цей рік також не став винятком, адже звітувати і підсумовувати є що. Навіть в умовах війни наші діти продовжують старанно навчатися, брати участь в олімпіадах, займатися спортом, творчо і духовно розвиватися, волонтерити, підтримувати захисників. За дорученням начальника Сумської О В А Володимира Артюха учасників балу привітала директор обласного департаменту освіти і науки Вікторія Гробова і подякувала молодому поколінню за принциповість, наполегливість і патріотизм.